Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім цікаву історію про маленького ведмедика та його друзів. Жив собі в лісі маленький ведмедик на ім'я Мишко. Він дуже любив гратися зі своїми друзями – зайчиком-стрибунчиком, білочкою Рудою та їжачком Колючкою. Одного разу під час прогулянки вони помітили, що ліс став дуже брудним. Скрізь валялося сміття, пластикові пляшки, папірці, обгортки від цукерок. Мишко дуже засмутився і вирішив, що треба щось робити. Він зібрав своїх друзів і сказав: «Друзі, наш ліс стає брудним через сміття. Давайте навчимося сортувати його, щоб зберегти нашу природу чистою». Друзі взялися до роботи. Вони зібрали все сміття, яке знайшли в лісі, і принесли його до контейнерів. А зайчик-стрибунчик запитав: як же зрозуміти, в який контейнер що класти? Мишко пояснив: дуже просто. Папір ми покладемо до синього контейнера, харчові відходи до коричневого, скло до зеленого, пластик до жовтого, а метал до червоного. Запам'ятали? Зайчик-стрибунчик запитав: а навіщо розкладати сміття в різні контейнери? Мишко пояснив: так ми зможемо переробляти сміття і не забруднювати наш ліс. А білочка Руда додала: а ще можна використовувати старі речі повторно. Наприклад, з пластикових пляшок можна зробити годівничку для пташок. Друзі взялися до роботи, розсортували все сміття по контейнерах, і ліс став знову чистим і красивим. З того часу Мишко та його друзі завжди сортували сміття і навчили цьому інших мешканців лісу. Вони зрозуміли, що збереження природи – це дуже важливо, і кожен може зробити свій внесок. Малята, скажіть, будь ласка, про кого ж була ця історія? Так, про ведмедика та його друзів. А як же звали ведмедика? Так, Мишко.
Що корисного зробив ведмедик зі своїми друзями? Вірно, він зібрав сміття у лісі і навчив друзів, що сортувати його. Малята, а навіщо треба сортувати сміття? Сортувати сміття потрібно для того, щоб зберегти нашу природу чистою і щоб сміття можна було переробити. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Розклади сміття по контейнерах». Харчові відходи покладемо, вірно, в коричневий контейнер. Метал покладемо в червоний контейнер. Пластик покладемо в жовтий контейнер. Скло покладемо в зелений контейнер. Папір покладемо, вірно, в синій контейнер. Молодці! Малята, ви сьогодні добре справилися з завданням. Сортуйте сміття, бережіть природу. До зустрічі!